Мамо, а що бачиш, коли дивишся на нашу планету з космосу?
Ще донедавна було видно блакитну кулю, але тепер дещо змінилося. Декілька років тому нашу улюблену землю накрила страшна пандемія, через яку захворіло та загинуло багато людей. А згодом на нашій планеті сталася інша біда, і куля стала синьо-жовтою. Чим більше наближуєш її зображення, тим більше жовтого з'являється у полі зору. На планеті є синьо-жовта країна, мешканці якої обожнюють свої родючі землі, там живуть неймовірної вроди жінки, а їх чоловіки – хоробрі захисники своєї рідної батьківщини. У цій країні усміхнені та щирі діти, а об'єднує їх любов до всього свого рідного, синьо-жовтого. Це частина світу, де синьо-жовті сили добра народились, жили і зростали, передавали свій досвід, знання і мудрість наступним поколінням. Так склалось, що синьо-жовта країна межувала з іншою, біло-синьо-червоною країною, населення якої не мало великого розуму. Та часто логіку їх думок не міг зрозуміти ніхто на землі. Мешканці біло-синьо-червоної країни обожнювали пити багато шкідливих напоїв, завдавати болю всім живим істотам та радіти, коли комусь боляче та зле. Біло-синьо-червоні ненавиділи все синьо-жовте і всіх, хто любив ці кольори. Мешканці країни своїми малими мізками не могли зрозуміти, чому на їх територію ніхто не поспішає подорожувати, чому їх таких гарних ніхто не хоче бачити у себе в гостях, чому їм у світі ніхто не заздрить, а вони заздрять всім, чому у них немає власної історії, своїх винаходів та розробок, а ті, що нібито є, завжди під зовнішньою оболонкою синьо-жовтих. Цар з триколірної країни прийняв рішення знищити все синьо-жовте і спрямував армію у синьо-жовту країну. І поїхали ворожі танки, полетіли літаки та ракети в сторону добрих та мирних людей. Ворожа армія все знищувала та спалювала на своєму шляху, вбивала людей, морила їх голодом. Хоча цар-агресор не давав кожному з солдат вказівку таким злодіянням, проте люди біло-синьо-червоної країни самі так чинили, бо так були виховані, так зростали і вважали, що весь світ так повинен жити.
На синьо-жовтих землях триколірні багато дивацтв різних бачили, як то раковини білі для утилізації нечистот прямо в домівках. І чудес їм усіляких по дорозі наввижалось, що може бути в селі дорога асфальтована. І навіть вікна з пластику в корівнику і коробочка на стіні, яка то холодом, то теплом віє. Ворожа армія своїм рідним в телефон про те все кричала, а ті дивувалися, що так у світі буває, та не вірили своїм вухам. А потім їх телефони взагалі перестали працювати, бо виявилось, що то синьо-жовта частина світу їм таку технологію позичила. Не сподобалось синьо-жовтим таке ганебне жорстке втручання, і почали хоробрі воїни виганяти та знищувати триколірних агресорів. Тоді синьо-жовта країна, до того не така відома, стала улюбленицею всього світу. Люди зі всієї планети почали підтримувати країну, яка так потерпає від ворожої навали. Весь світ скерував до синьо-жовтих безліч подарунків, які допомагають перемагати ворога. Населення планети носить синьо-жовтий одяг, співає пісень синьо-жовтої країни та простягає руку допомоги у будь-яких ситуаціях. Так мимоволі синьо-жовта країна стала улюбленицею світу, взірцем боротьби за свободу та хоробрості. І тепер з непохитною впевненістю за підтримки країн-друзів крокує до такої бажаної перемоги.